Російським комікам тут не раді. У Казахстані скасували концерти команди КВН «Камизяки». Усе через візит артистів до окупованого Донбасу. Там вони дали концерт перед російськими військовими і навіть поспілкувалися з тамтешніми пропагандистами.
Оно очень впечатляет место, ну, реально трогает за душу. Мы еще узнали много историй, связанных с этим местом. И, честно говоря, когда рассказывали, были аж мурашки по коже.
Что могли бы пожелать жителям Донбасса в эту важную дату для нас?
Мира. Ну, самое главное, мирного неба над головой и здоровья, и улыбок близких обязательно. Это самое главное, что есть вообще в любое время у любого человека. Это самое главное, самое ценное, чтобы в семье все было хорошо.
Лідер команди Азамат Мусагалієв, який є казахом за національністю, раніше часто гастролював та давав концерти у Казахстані. Та після того, як повністю продався російському кривавому режиму, потрапив там у немилість. Казахи навіть запустили петицію з вимогою скасувати виступ російської команди. За 2 дні вона набрала 15 тисяч підписів. Організатори концертів команди «Камизяки» були змушені відреагувати та скасувати заплановані виступи в Астані та Алмати, які мали відбутися у жовтні.